Привіт! Це запис «Що там в eCom?». Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Ігорем Борсуком, власником маркетингової компанії M-Digital. Ігоре, привіт!
Привіт, Алла. Дуже радий тебе бачити.
Дякую. Дякую, що доєднався. Дякую. Запитання від власників інтернет-магазинів. Дуже цікавить YouTube як канал продажів для інтернет-магазину. От підкажи, які перші кроки мають зробити власники інтернет-магазинів при запуску продажів в YouTube?
Я б не брав YouTube як основну, основну платформу для продажів. Для продажів, якщо у вас інтернет-магазин, то краще взяти Google Shopping, налаштувати і торговими кампаніями вже брати як основний момент. Як додатковий, так, YouTube буде дуже гарно, він буде сприяти розвитку бренду, впізнаваності, тому YouTube більше для таких цілей. Але також, якщо у вас там бренд дуже розвинений, то як допоміжний він також буде давати конверсії і продажі. Що потрібно перше? Ну, по-перше, це потрібно визначитися з вашою цільовою аудиторією. Тобто проаналізувати її та визначити інтереси, потреби чи там проблеми вашої аудиторії, якщо у вас там якісь послуги, проаналізувати, що потрібно вашій аудиторії. Який продукт їх може задовольнити, і ту там продукт чи послуга, і той продукт чи також послугу надавати. На основі цього аналізу створити вже профіль вашого типового покупця і вже потім адаптувати контент до вашої цільової аудиторії. Другим моментом розробити контент-стратегію. Тобто ви вже склали вашу аудиторію, склали вашого покупця і під нього вже розробляємо контент-стратегію. Тобто обрати якесь відео про вашу компанію розповісти чи про вашу послугу. Для відео потрібно взяти, дивись, можна взяти інстрім, кампанію запустити з можливістю пропуску до тридцяти секунд відео, без можливості пропуску до п'ятнадцяти секунд відео інстрім. Там длина відео до п'ятнадцяти секунд. Це буде можливість з можливістю пропуску. Тобто, якщо там е, ти дивишся фільм і з'являється реклама, там, яка, як Комфі, розетка, наприклад, з'являється реклама, там, якщо вона буде, відео буде рекламне п'ятнадцять секунд, то в тебе не буде можливості на екрані, не з'явиться кнопка «Пропустити». Вона там з'являється знизу в правому куту. Якщо в тебе буде відео рекламне там більше п'ятнадцяти секунд, тридцять там і більше, то е, через п'ять секунд на екрані в тебе з'явиться е, кнопка «Пропустити це відео». Ну, і тобто, там, якщо ти дивишся фільм, не хочеш перериватися надовго, тобі не цікава реклама моя, ти можеш пропустити, нажати «Пропустити» і далі дивитися відео.
Так, так, а як ти порадиш?
Ось як це працює.
От інтернет-магазин, скажімо, велотоварів.
вишукує, як просуватися на YouTube, і йому треба вирішити, якої довжини ролик, е, запустити рекламний або інформаційно-рекламний, знаючи, що, певно, пропустять люди, так?
Мгм.
Пропустять через п'ять там, секунд.
Е, Так, так, є таке. Але дивися, тут е, однозначного варіанту немає. Його ніхто ти не підскаже, такої універсальної моделі немає. Все потрібно тестувати. Ми створюємо одну е, кампанію, відеокампанію. В неї додаємо дві групи оголошень. Перша група оголошень буде е, з відео длиною п'ятнадцять секунд, тобто без можливості пропуску. Людина додивиться його і не зможе пропустити. Потім буде дивитися там чи фільм свій, чи якесь відео на YouTube. Друга група оголошень – це буде з відео, яке матиме длину там до тридцяти секунд, ну, можливо, трошки більше. Це вже з можливістю пропуску, тобто там через п'ять секунд, три-п'ять секунд людина зможе пропустити це, цю рекламний ролик наш і дивитися там свої відео там, чи якийсь фільм.
Треба тестувати, який, якої довжини ролик краще зайде.
Так.
Дуже цікаво розказати.
Так, так. В рекламі все потрібно тестувати, тому що в мене багато прикладів є, коли приходить клієнт і говорить, там у вас рекламується мій колега, мій там чи постачальник, чи який імпортує товари, ну, в кого я покупаю там дропшипінг, наприклад. В нього я зробив такий самий магазин по дизайну, все в нього там, я знаю точно, працюють там пошукові кампанії, він багато продає. Я хочу, щоб в мене так було. Ми пояснюємо, що ну, вашого постачальника працювати це може. У вас не факт, що воно буде працювати, чи навіть чи там буде, чи може краще, може гірше. Тобто в такому руслі ми тестуємо все. Я рекомендую спочатку запускати Google Shopping, перформанс кампанії, Google Shopping для товарного бізнесу, а потім уже як додатково там відеокампанії, пошукові кампанії, ну і там інші канали, такі як Facebook, Instagram чи, можливо, Telegram. Третім кроком потрібно вже, коли вже реклама йде, аналізувати ту статистику, яку ми отримали. Для цього можна використовувати власну аналітику YouTube, можна використовувати аналітику, яка встановлена на сайт Google аналітику, аналітику рекламного аккаунту, тобто всю, всі аккаунти аналітики, які у вас є, де ви там зберігаєте свої замовлення, сі ар ем-систему також можна використовувати, вона більш точно дасть замовлення, які у вас були, ніж там аккаунт Google аналітики. Тобто аналізувати статистику переглядів, переходів на сайт, зростання замовлень, чи там кількість конверсій, конверсій там зростає чи падає. Ну, це такі основні метрики, можна для кожного бізнесу, для кожного власника, скажімо так, основними є свої метрики. Тобто комусь важливо там прокрутка сайту, якщо там у тебе лендінг, то там важливо Ну, важливим моментом є дивитися, наскільки глибоко люди прокручують сайт і дивляться, наскільки їм цікаво. По інтернет-магазину там основні, ну, як завжди, це продажі. Продажі, там, е, кліки по номеру, точніше, телефони, е, дійсні телефони, скільки люди дзвонять. Тобто ось такі кроки.
Дякую дуже тобі. А підскажи, будь ласка, от чи вірно я зрозуміла, що, е, якщо ми хочемо зробити перші кроки, будучи інтернет-магазином на YouTube, ми маємо перше завести аккаунт, певно, свого бренду компанії, скласти контент-стратегію і вже її виконувати, тобто рекламуватись на YouTube та міряти результати, дивитись на статистику кожного відео та конверсії, там, чи збільшуються продажі.
Так.
От в цю контент-стратегію чи закладається тільки платна реклама там, в релевантних відео, е, яку ми спеціально знімаємо, чи також сюди в контент-стратегію входить і безкоштовне певне просування або присутність на YouTube, чи обов'язкова монетизація? Що ще буває?
Якщо ми рекламуємо відеорекламу, то ми запускаємо її тільки в аккаунті Google Ads. Ну, її можна запустити з YouTube каналу, але краще там буде більш розширені можливості для налаштування, краще налаштувати її в рекламному аккаунті Google Ads. Якщо в нас є канал уже, то ми можемо також наші відео додавати на сайт. Це буде як безкоштовний такий маркетинг, безкоштовні підписники, глядачі нашого відео. Якщо ми хочемо просувати YouTube канал, то це вже трішки інше. Там потрібно, щоб у вас був канал зроблений, потрібно, щоб у вас розроблені банера, тобто розписано все, щоб наповнений контентом, щоб люди, заходячи на цей канал, на відео, могли дізнатися, про що з першого погляду, з першого екрану, зрозуміти, про що цей канал і що ми тут а, будемо отримувати, який контент. Для інтернет-магазину це також круто, якщо у вас є свій канал, ви можете аудиторію каналу підтягнути в рекламний аккаунт і на неї також таргетуватися. Я знаю, у нас був клієнт, який, з яким довго працювали, з війною він канал забросив і сам його веде. До цього вели ми його. Він знімає відеоогляди техніки, це садова техніка, там електроінструмент, додає на канал, і таким чином він збирає собі аудиторію, і люди дуже багато дивляться у відеоогляди там техніки, і також приходять на сайт, і є додаткові замовлення. Я б сказав, навіть це безкоштовні замовлення, за які він не платить, просто це люди з підписників. Він там акції влаштовує, наприклад, там для підписників є знижки чи там подарунки при замовленнях. Ну, тобто людина займається якби так професійно для себе, хоче, щоб збільшувались продажі. Він обрав такий канал трафіку для себе.
Ой, клас, дякую, до мене дійшло. Тобто є от платний контент, там до п'ятнадцяти або умовно до тридцяти, трошки більше секунд. Це коли ми кожну секунду продумуємо саме, ми ж будемо платити за показ, да, чи будуть дивитися, чи як.
Так, так.
А є такий, умовно, безкоштовний корисний контент, тобто відео там розпаковки товарів, як використовувати, як комплектувати тощо. Да? Тобто є у нас на каналі на і перегляди приносять нам нові конверсії, бо внизу під відео ми можемо ставити лінки на власний інтернет-магазин, на наші там соціальні мережі тощо, да, куди ми хочемо, щоб люди звертались, якщо їм потрібен товар, про який зараз була мова в цьому відео.
Так, так, так. М.
Тобто ці два типи інформації ми можемо вкладати в свою маркетингову контент-стратегію, да, для YouTube і вже таким чином продавати і через YouTube більше.
Так, так. Так. Якщо ж е, там комусь цікаво, що налаштування реклами чи просування YouTube е, каналів, то наша компанія займається професійно цим. Можете до нас звертатися, і ми вам допоможемо. Тобто, ну, а, просування YouTube каналів – це окрема послуга, просування е, інтернет-магазину, продажі – це окрема послуга. Так.
Дякую дуже за офер для власників магазинів на Shop-Express, для всіх наших глядачів. І дуже тобі дякую за відповідь на це запитання. Гарного дня!
Будь ласка.